Я зосереджую свою увагу на позитивних думках і подіях. Моє мислення стає більш позитивним. Моє життя унікальне, як і я сама. Я творець свого життя, і це прекрасно. Я випромінюю позитив в усьому. Моє життя наповнюється здоров'ям і добробутом. Я смілива, здорова і життєрадісна людина. Я вірю в себе. У мене все виходить якнайкраще. Я гідна бути щасливою, здоровою і багатою. Я йду своїм шляхом і реалізую свої мрії. Я знаю, чого хочу, і точно це отримую. Я спокійна та впевнена в собі і готова до приголомшливого успіху. Моє життя з кожним днем змінюється на краще, і це моя заслуга. Я творець свого життя. Чарівник живе всередині мене. Позитивний настрой – це основна складова усіх моїх успіхів. Моє життя з кожним днем змінюється на краще.